Отже, відповіді на питання. Багато продовжують задавати питань про місця сили, про як подорожувати, коли будемо подорожувати і таке інше. Школою і мною особисто прийнято таке рішення. Я просто хочу відповісти на питання, і яким джерелам довіряти про ті роботи, які на місцях сили буде проводити наша школа. Отже, перша теза. Під час війни ніяких подорожей по місцях сили наша школа в Україні не проводить. Крапка. Тобто, будь ласка, не задавайте навіть запитань. Доки не завершиться війна, ніяких подорожей по Україні не буде. Коли війна завершиться, тільки по безпечним розмінованим місцям. Друге. В Україні приймати участь першочергово в подорожах тематичних по місцях сили будуть учні школи по пільговим умовам. Тепер, так, дійсно, ми проводимо роботи на місцях сили в інших країнах. Було проведено під керівництвом і через Орісту Сан роботи на камені Аклі у Ванкувері, на горі Шаста, і ключову роль в роботі в Єгипті була проведена через Орісту Сан. Отже, саме вона проводила ці роботи, займалася їх підготовкою і налаштуванням. Так, організаційні вопроси по Єгипту виконували інші люди. На найближчий період школа завершила всі роботи налаштувальні на території Єгипту. Більше ніяких робіт на території Єгипту наша школа не буде проводити і брати в участь і супроводжувати ніяких робіт на території цієї країни не вбачаємо сенсу. Бо зараз пішла лавина особисто мені запитань, чи планую я супроводжувати якісь і чиїсь роботи духовні на території Єгипту. Я кажу вам всім, я не вбачаю в тому сенсу, профанацією і туризмом не займаюся. Тому ніякого благословіння, супровіду на найближчі часи на подібні подорожі в Єгипет не буде. Так, з часом я збираюся провести сам кілька закордонних подорожей. Частина з них буде публічною, і я вас запрошу. Але звертайте увагу на мої особисті анонси і анонси сумісні з Орістою Сан. Якщо ще хтось буде вповноважений проводити підготовчі роботи від імені мого і школи, я особисто представлю цю особу. На сьогодні повноваженою особою по проведенню на місцях сили робіт являється Оріста Сан. І ми маємо плани, графік робіт, і вони стосуються місць сили на сьогодні в Канаді і Америці. Дійсно, наші учні під моїм супровідом проводили роботи в Істамбулі, і це була закрита група, в Фатімі, і це була закрита група. Коли будуть набиратися відкриті групи, в яких я буду запрошувати і своїх учнів, і людей зовні, я про це буду повідомляти додатково. Завжди наші роботи прокладаються багато місяців застосуванням сил горніх і мають своєю тематичною спрямованістю останні 9 місяців це зміна системи нашої цивілізації на добро. Так, було дійсно проведено паралельно дві роботи по відновленню історії сил і знань нашої школи. Ці роботи являються завершеними. Це і гора Шаста, хоча ми плануємо наступного року більш розвинуту експедицію на гору Шаста. І фізично буде збиратися команда на цю подорож. Її очолить знову Оріста Сан.
Так, ми плануємо відновити наші роботи по місцях сили України після перемоги України, після настання миру і безпеки на території України, в Україні. Всі інші роботи ми будемо оголошувати додатково, або запрошуючи прийняти участь на тонкому плані в роботах нашої школи і наших закритих груп, або створити молитовне коло, як ми це робили на Аклі і на Шасті, через Skype або інші засоби зв'язку. Також ми будемо запрошувати прийняти фізичну участь в подорожах, коли це буде на часі і буде на те благословіння і дозвіл. Отже, мої любі, всі обяви, які посилаються на роботи школи, мої особисті благословіння і супровід, без мого особистого анонсування являються фейковими. Бо ви останнім часом досить багато задаєте таких запитань, що хтось там десь оголошує під моїм супровідом якусь подорож. Якщо я особисто оцим своїм ротом на відео цього не сказав, то це є фейк. Ми провели за ці роки потужну роботу по 16 напрямках тільки в Україні, по місцях сили, відновлюючи енергоструктури і планети, і України, досліджуючи і вивчаючи місця сили. Ми готуємо цілий цикл програм, передач, інтерв'ю на цю тему, розповідаючи про те, що відбувалося на цих місцях сили. Є що розповісти. Зустрічі з потустороннім вражають. Це неймовірно. Я думаю, що для цього буде залучено не тільки наші ресурси, а буде залучено іще і певні YouTube канали, які допоможуть нам донести до вас ці унікальні факти з історії наших подорожей, де ми зустрічали не тільки людей, а й інші форми життя. Отже, мої дорогі, любі, я вас запрошу з часом у нові подорожі. Зараз ми готуємо знову перше число.
1 листопада знову відбудеться, і це буде 9-місячний цикл, тобто завершено третій цикл наших робіт по перших числах. Про це будуть додатково анонси, звісно, буде викладено роботу і так далі. Отже, ми у вас є, обіймаю вас серцем і обов'язково підписуйтесь, коментуйте, репостьте, лайкайте YouTube, Instagram, Telegram, Фейсбук, ТікТок. Ми з вами.